А чи купували ви останнім часом якісь речі, продукти харчування, одяг, можливо, неякісний, який вас не задовольнив по своїй якості?
Ні. Ні, останнім часом ні.
В принципі, ні, я остерігаюсь цього.
Тобто ви підбираєте щепетильно товар?
Ну, стараюся, звичайно, я вже в тому віці, що вже що можу.
Треба бути обачнішим.
Так.
Якість вся китайська, так що тут ж таке. Все китайське, то а і все дешеве, то тут якість яка може бути. Які гроші, така якість.
Харчові продукти майже всі, 90% неякісні. Дома харчуємося виключно тещиною картоплею, домашньою капустою кислою, хліб дома самі печемо і харчуємося. Тобто просту їжу, а в магазині купити від кондитерських, ковбасних, бакалійних, все, або ГМО, або неякісне. Достеменно знаю.
Останнім часом такого не було. Майже. Бо я купую в тих торгових точках, де я знаю, що дуже якісні товари. Так що взагалі проблем не було. А якщо не знаю, то взагалі не купую.
Якщо не.
Я купую там, от зараз в кишені, от сьогодні розпродаж, то я там, бачите, купив і знаю, що хороші там, особливо кондитерські товари, випічка в них хороша.
А де